Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Але сьогодні не про філателію поговорю, а поговорю про, про монети. Покажу перші монети мої. Зроблю таку набірку відео також, де буду показувати свої колекції, яка ще в мене і монети є. Зараз вам покажу саме перші монети, які мною були куплені. Якщо не помиляюся, це був, напевно, кінець дві тисячі сьомого року. Зайшовши в банк в одному відділенні Рівненської області. Я навіть не пам'ятаю, банк якийсь такий цікавий був. Точно не Ощад, точно не ці, що зарашні, вже, напевно, можливо, такого немає. І мінявши п'ятдесят євро, я побачив оці перші мої монети, що я і купив. Обійшлися мені вони, чека я не маю. Ну, приблизно обійшлися вони мені на той час, це дві тисячі сьомий рік. Якщо перевести в гривні, напевно, це було сорок євро приблизно. Може менше. Якщо чесно, я не пам'ятаю. Я їх колись купив, так вони в мене лежали, ці монетки. От Олени Теліги перша монета. Вони чуть потускніли, вони лежали просто в капсулах. Я їх не перекладав ніколи нічого. Чи то капсули просто такі стали. От воно отак стало. Ну, переливається щось вроді. І з того часу вони в мене десь там лежали. Я їх переложував, переложував з одного місця в друге, в другу, з другого в третє. Пізніше в мене ще з'явилися деякі монети, набагато цікавіші за ці. Ну, але це були мої самі перші монети. Так, це у нас Харківський національний економічний університет. дві гривні, дві тисячі шостий рік. Я думаю, капсулки поміняти до них якісь прикольні взяти. Оця монета теж, от вона в такому стані. Коли я її купував, до речі, я її потім десь переглядав на другий, на третій день, мені було цікаво, то вона в такому стані і була, правда, трошки тієї гіржі, чи що це таке, було набагато менше, ніж зараз. Але от, наприклад, скільки років пройшло, з цієї сторони нормально, а з цієї сторони от такі І вона була така, коли я її купував. Правда, це було набагато менше, але факт в тому. Зараз стало більше, пізніше стане ще більше. <laughs> Так, тепер що це у нас? Також п'ять гривень. У мене, правда, було ще більше, приблизно на три-чотири монети було більше, ніж зараз тут є. Дещо я там подарував, дещо віддав. Ну, напевно, на три-чотири монети ще було більше, ніж зараз, наприклад. Отаких. Так, це п'ять гривень у нас, дві тисячі шостий рік. десять років відродження грошової одиниці в Україні. Ось така монетка. Сергій Корольов. дві гривні, Національний банк України. Так, це у нас Лесь Курбас. дві тисячі сьомий, дві гривні. Так що, хто в монетах розуміється, скажіть мені, як інвестиція. У дві тисячі сьомому році я купував, було на три більше монети. Ну, це приблизно, у мене отаких було більше, що всередині. Отаких було точно три. Оце, може, і десь і я їх і пороздавав. Олег Ольжин, Ольжич. Також дві гривні. Так, це у нас що? п'ятнадцять років незалежності України. Прикольна монетка. До речі, якраз сьогодні за двісті п'ятдесят тисяч окупантів, знищених на Україні. Цифри мені завжди подобаються. Чим більше, тим лучше. Тим, чим більше цієї мерзоти загине, тим менше буде до нас лізти і робити нам шкоду. Так, це п'ять гривень дві тисячі сьомого року. Переяслав Хмельницький, тисяча сто років, я так розумію. Так, Володимир Чехівський. дві гривні.
Так, Олена Теліги. Вулиця навіть така в Рівному є. Капсули, напевно, поміняти, але вони трошки, бачу, потускніли. От тут, наприклад, там. Ну, таких точно пам'ятаю, що п'ять гривень, що різне всередині ще десь були. А де я їх дів? Не пам'ятаю. Ну, такі прикольні оці цимбали. Але потускніли. Вони колись, пам'ятаю, ще блистіли так. Можливо, це так і має бути з часом, з дві тисячі шостого року, дві тисячі третій. Скоро буде двадцять років пройшло. Так, Національний банк України, дві гривні, Михайло Грушевський. Так, театр, сто років Київському театру. Оце якась виблискує нормально, дві тисячі сімнадцятий рік. Це, напевно, я її купив, коли я купляв двадцять гривень. Напевно, десь я її в банку взяв і так вона лежала. До двадцять гривень було до дня народження Івана Франка. Скоріше за все, що я її купував. Тоді десь в Рівному даже, так вона тут і лежить в мене. Це з новіших цих. Так, а це п'ять гривень дві тисячі шостого року. Академік Вернадський, Антарктична станція. От, до речі, в мене і по філателії є цікавий матеріал. Так, дві тисячі шостий рік. Михайло Грушевський. Чи ж може показував це? Оце були мої перші монети, які я придбав в кінці дві тисячі сьомого року, ще пам'ятаю. Ну, починаючи з дві тисячі сьомого, пізніше я, напевно, купив монету. Саме вже раніше брав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Правда, не такі вже, трошки другі. Ну, я думаю, що я вам все покажу. Можливо, щось підкажете. <laughs> Так що так, ще банкноти в мене є доволі цікаві. І монети є доволі цікаві. Так що слава Україні! Кому було цікаво, коментуйте, підписуйтеся. Ще дещо буду на рахунок монет викладати. Так що всім пока.